Де, де наша іменинниця Ксенія? Так, тримай подаруночок, квіти. Давайте всі потанцюємо, заходимо.
День народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилася, в небі сонечка, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така як принцеса і сна.
Давайте за ручки, за ручки візьмемося, потанцюємо. Бери.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, буде в тебе все.
Стіч, повернись до діток, до діток, до діток повернись. Ось до до діток.
Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, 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 воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде В тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер! Давайте всі поаплодуємо. А зараз Стіч, він буде крутити іменинницю. Крутити. Зроби ручки самольотиком. Підійди до Стіча. Отак от. Зроби самольотиком, самольотиком, самольотиком. Отак от. Так, о, Стіч, а ну давай. Покрути, а ми всі аплодуємо. Стіч у нас молодець. Добре. Так, а зараз буде привітання від Стіча, так? Стіч, готовий вітати? Готовий, так. Це привітання від тьоті Лєри, так? Що вона не забуває про всі Ксюшу, любить, пам'ятає. І про побажання. Побажання. Бажаємо щастя. Бажаємо? Стіч, бажаю здоров'я, радості, любові, мати багато друзів, багато грошей. І саме головне — це мирного неба, так? Обійми Стіч іменинницю, а ми танцюємо наступну пісеньку. Давайте всі разом.
Давай станцюємо сумне темпо під музику швидкого темпу, насипне моменти, так і не навчився відчувати моменти.
Давайте підходимо до Стіча і танцюємо.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Давай співати сумні романси, перебуваючи у трансі. Ти подаруєш мені нові ванси, а я хотіла лише любов. Просто залиш мене одну у цьому світі без турботи. Усе облишу і пірну у океан свободи.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз пісенька Happy Birthday to you, добре? Так, давай, Ксенія, ставай біля, біля Стіча, а ми всі навколо давайте за руки візьмемося. І голосно, голосно, щоб наша іменинниця чула, добре? Голосно давайте співаємо Happy Birthday.
Happy birthday to you.
Стіч, обійми іменинницю.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ксюша. Happy birthday to you.
Ще давайте.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ксюша. Happy birthday to you. To you.
Супер, давайте поаплодуємо. І давайте наступну пісеньку всі з Стічем. Давай, Стіч, покаже нам руки.
Я, я, я банан, банан. Не бачите відео про банан? Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm tryna kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Girls, I can take it to the club. I'm talking drinking, smoke, drink, party all night. Come on, come on, come on, so oh, oh, oh.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy.
All you gotta do is just meet me at the
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Get you, get you. Hold tight, hold tight. I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Hold tight, hold tight. I'm on my way. Давай, давай. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Just meet me at the Just meet me at the Just meet me at the
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз Стіч у нас дресирований, так, Стіч? Дресирований, добре. Давай, е, помахай нам всім вушками. А ну, вушками, вушками. Махаєш? Махаєш. Добре, носик, носиком помахай. Носиком. Так. Пострибай на одній нозі, потім на другій. На другий. А тепер помахай всім нам хвостиком, чи ти справжній Стіч, чи ні. Де твій хвостик? О, бачите, як справжній Стіч. Добре. Наступна пісенька, готові? Давай.
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкраще вітання від Ліни.
Ще, зараз після цієї пісні пофотографуємося, потім останню.
З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі теплі щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив.
Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя на кулє. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова. Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер! Давайте поаплодуємо. А зараз наостанок ми пофотографуємось і потім остання у нас буде пісенька ще, добре? Зараз віддихнемо. Так, е- Ксенія, Ксюша, візьми, Ксюша, візьми шарики, да, квіти і давай ставай біля Стіча, зараз ми тебе сфотографуємо. Ось тут, да. Так, назад трошки Стіч сюди. Назад, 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 отак. А біля Стіча ставай. Оце фото, фотозона у нас така буде, так? Угу. Так. Готово. Дивимося сюди. Так. Так, один, два. Посміхайся. Став лайк. Так, давай з мамою.
Нет, мама, ось мама.
Мама.
Іди. Мама.
Так, є. Готові? Так, зараз мішочок чуть-чуть. Є. З мамою, папа є.
Да, да.
Папа, давайте потім з папою. Так, що зараз?
Ось Стіч.